Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 13-й урок по SolidWorks. В ньому я більш розгорнуто розповім про всі можливості такої функції витягування твердої моделі з ескізу, як Extruded Boss Base. Ось ця кнопка. Давайте створимо на площині фронт якийсь прямокутник чи квадрат. Неважливо. Отже, from, тобто звідки. Це налаштування дозволяє обрати різні варіанти зміщення нашої майбутньої моделі відносно площини, на якій побудований ескіз. Варіант за замовчуванням Sketch Plane. Це площина ескізу, тобто без якихось відступів відносно неї. Далі Surface Face Plane. Це зміщення ескізу на вказану поверхню, грань площину. Для наглядності давайте видавимо, ну, наприклад, так. Далі створимо якийсь ще ескіз. Неважливо. Оберемо Surface Face Plane і оберемо протилежну грань. Далі Vertex. Це вершина. Цей параметр дозволяє обрати вершину в якості стартової точки витягування моделі. В даному випадку, у даній моделі виглядає, ніби це також від цієї площини, але насправді це все від точки. Якби тут був гострий кут, то наша б якби витягувана модель, наш ескіз змістився б до тої точки. І offset. Це зміщення відносно початкової площини на конкретну відстань. Тобто можемо вказати якусь відстань, чи цифровим на клавіатурі, чи стрілочками, і буде зміщення відбуватися. Давайте далі. Direction 1 and Direction 2. За замовчуванням вибрана тільки Direction 1 активно. Ці дві опції майже однакові, за виключенням того, що в Direction 1 є можливість обрати напрямок витягування моделі. Тобто це ось цей параметр. Для того, щоб зрозуміти, як він працює, можна. Давайте вийдемо з цього ескізу, побудуємо якусь лінію от на цій грані. Неважливо, там під якимсь кутом.
Тільки перемістимо цей ескіз в дереві побудови вище цього нашого першого ескізу. Тепер натиснемо на Extruded Boss Base, активуємо вікно вибору, натиснемо на цю лінію, і ось так ми можемо видавити нашу модель. Також в ролі напрямку можна вказувати грань, але в даному випадку у нас немає грані, яку б можна було взяти за приклад. Можна взяти цю грань, але це зрозуміло, що буде перпендикулярне витягування відносно тої площини, тобто немає сенсу. Так, давайте роздивимося випадаюче меню. В ньому ми можемо обрати такі параметри. Blind – це за замовчуванням, дозволяє вказати розмір витягнутої моделі в міліметрах в полі для вводу Depth. Тобто в цьому полі можемо вказати якусь глибину витягування. Through All. Through All – це варіант витягування наскрізь. Тобто, якщо ми зараз натиснемо Reverse Direction, то наша модель перетнеться цією моделлю, яку ми зараз хочемо витягти, наскрізь до максимальних її меж. Тобто, якби тут був якийсь радіус, ну там якась дуга чи крива модель, воно б його перетнуло до самого кінця. Таким чином. Далі Up to Vertex. Після вибору цього параметру до поля вибору напрямку витягування додається поле вибору точки вершини, що дозволить витягти модель до неї. Тобто це дуже схоже на Vertex у вкладці From, в параметрі From, але це якби обмежує, а не зміщає. Тобто відносно нашої площини початкової буде обмеження витягування моделі до точки, до вертекса, до вершини. Up to Surface. Далі. Це те ж саме, що і з вертексом, тільки обмежування, в ролі обмежувача виступає площина. Ну, грань або площина. Далі. Offset from Surface. Цей параметр дозволяє витягти нашу модель відносно якоїсь площини. Тобто, в даному випадку не переплутайте із Surface Face Plane. Це зміщення моделі, а це відступ від, якби це зміщення ескізу виходить, а це відступ від площини, яку ми обрали для зміщення. Тобто ми вибрали цю грань, і відносно неї відбувається видавлювання нашої деталі і зміщення.
Reverse Direction активувався автоматично. Якщо ми його зараз натиснемо, то нічого не видавимо. Ну, для того, щоб активували взагалі ці всі параметри, потрібно натиснути Reverse Offset. Чому так? І взагалі, що це за чекбокси? Зараз у нас 50 мм вказано. Це перевищує нашу відстань, точніше глибину. Якщо я зменшу зараз до 40, ось ви можете бачити на прев'ю, що вже можна витягнути модель. Ну, але ми бачимо, що це не в тому напрямку, в якому нам потрібно. Тому натискаємо на Reverse Offset, і ось так все працює. В чому якби нюанс? Давайте закриємо це все. Зробимо ось так. Виріжемо її. Далі перемістимо цей ескіз після вирізу дерево побудові. Знову перейдемо в витягування моделі. Оберемо Offset from Surface, оберемо поверхню, відносно якої буде відступ. Так, тепер натиснемо Reverse Offset. Як ви бачите, наша поверхня буде передана на останню грань витягнутої моделі. Але тут ще є Translate Surface, такий чекбокс. Якщо ми його натиснемо, то наша грань буде, ну, якби, увімкнеться чи вимкнеться проекція грані, від якої відбувається відступ. Тобто відступ у нас від цієї грані, і відповідно, якщо вимкнути Translate Surface, то наш діаметр буде відповідати діаметру, який ми щойно побудували. Давайте його поміряємо. Тобто навпаки. Зараз наш діаметр якби зменшився по концентричності. От. Тут 100, ми витягнули нашу модель на 30 мм, маємо 70. Центри цих двох радіусів, діаметрів перетинаються. Ну, тобто вони в одній точці. Якщо ж ми натиснемо на Translate Surface, то ця поверхня буде точною копією цієї поверхні. 100 і 100. Ось так.
Далі давайте ще розглянемо варіанти. Up to body. Ця функція працює аналогічно до Up to Surface, але якби у нас немає зараз тіла, до якого б ми могли витягнути. Для цього ми можемо зробити ось так. Давайте ще один. Так. Витягнемо ще одну модель. От. Нехай буде. Тепер створимо тут ескіз, просто Convert Entities зробимо і спробуємо витягнути. Оберемо Up to Body. І ось тепер ми можемо витягти цю модель до цього тіла. Тобто від одного тіла до іншого. Далі, на цьому ж самому прикладі, в принципі, остання midplane. Це функція розділяє ваш розмір, який ви вказали в полі для вводу Depth з цьому, навпіл відносно площини, на якій побудовано ескіз. Площиною у нас зараз виступає в ролі ця грань. Вона просто розділяє цей параметр. Тобто, скільки ви там не ввели, воно буде по центру. Наша площина. У всіх цих параметрах є один загальний чекбокс. Merge Result. Додаткова опція, яка увімкнута за замовчуванням і робить тверде тіло, яке витягується на іншому твердому тілі або перетинається з ним його частиною. Якщо зняти галку, то при підтвердженні витягування буде створено ще одне тверде тіло. Про що мова? Якщо я зараз зніму Merge Result, підтверджу, створиться додаткове тіло. Ми можемо його побачити у Solid Bodies. Це папочка, яку ми можемо розкрити і побачити. Тут у нас три тіла твердих. Перший наш об'єкт, другий і третій. Якщо ж ми натиснемо Merge Result, то отримаємо такий цільне, якби цільне тіло. І те ж саме, якщо ми зробимо Up to Body, ну або Up to Surface, неважливо. В даному випадку простіше буде Up to Body, щоб не розвертати модель, там не вибирати якусь грань. Merge Result ввімкнуто.
І є ще один момент, який я зараз розповім, чому у нас ці три деталі не з'єдналися, не створилися в одну. Але трошки пізніше. Давайте подивимося інші параметри по порядку. Про поле вибору напрямку витягування я вже розповів. І, в принципі, тут більше нема чого сказати. Далі є такий параметр, як Draft. Це кнопка, яка вмикає можливість задати кут нахилу стінок вашого витягування. Подивимося, як воно відбувається. Можна подивитися хоч спереді, хоч збоку. Тут добре видно. Змінюючи параметр, як ви бачите, він вимірюється в градусах, degree. Тобто стінки звужуються. І є ще чекбокс Draft Outward. Давайте я покажу на іншому прикладі. Візьмемо якийсь там, зробимо справді конус. Ось так. Він просто перемикає витягування моделі назовні. Всередину назовні. Такий можна конус видавити якийсь. Далі давайте видалимо, наприклад, видалимо навіть цей, щоб було наглядніше. Thin Feature. Давайте перейдемо до нього, активуємо. Цей параметр зазвичай по замовчуванню неактивний. Функція дозволяє витягувати тільки контур ескізу, тобто створити тонкостінну модель. Як ви бачите, якщо подивитися спереду, ми отримаємо якби тонкостінну модель. Можемо задати товщину стінок, там 1 мм, наприклад, там, хай 5. Містить такі параметри. Випадаюче меню, в якому можна обрати такі параметри, як Midplane та Two Direction, окрім параметру за замовчуванням One Direction. One Direction, якщо ви вже зрозуміли, дозволяє витягнути стінки з певною товщиною назовні або всередину. Регулюється стрілками Reverse Direction. Ось так. Midplane. Товщина стінки буде розділена посередині відносно контуру ескізу. Як ви можете бачити, тобто це аналогічна функція до Midplane у суцільному витягуванні моделі. Далі Two Direction – це функція, яка дає можливість витягнути тонкостінну модель в двох напрямках, тобто регулювати товщину стінку відносно контура ескізу в двох напрямках. Ну, тут.
Так, коротко, якщо потикати стрілками, то видно. Ну, зрозуміло, яка різниця між midplane і two direction. Думаю, не потрібно пояснювати. Ну і є ще чекбокс Cap Ends. Він закриває початкову площину і кінцеву. Тобто робить якби такі заплатки. В усіх параметрах так, є товщина, яку можна регулювати. Тобто кришка, дно і кришка. Їх можна регулювати товщину також. Далі вимкнемо цей параметр і перейдемо в Selected Contours. Але я хочу показати дещо інше. Давайте додамо з таких якихось елементів якось так, і натиснемо знову. Як ви бачите, Select Contours активувався автоматично. Що це за параметр? Він якби активується автоматично у випадках, коли у вас перетинаються незамкнуті або замкнуті контури ескізу. Тобто навіть якби я не так зробив, а давайте назад, Ctrl-Z, вибрав лінію, просто незамкнутий ескіз, натиснув витягнути, він би теж активувався. І запропонував би обрати один із варіантів витягування моделі. Так. Далі, ще є один параметр, який в даному випадку ми не бачимо, він тут не з'являється, якби останній. Зараз покажу, що це за параметр. Ну, для цього потрібно, в принципі, витягнути нашу модель. Ну, залишимо, неважливо, хай буде 100. Далі. Convert Entities. І витягнути. З'явився Feature Scope параметр. Цей параметр не з'явиться, доки у вас в моделі одне тверде тіло. Тобто, поки було тільки це тіло, у нас не з'являлося якби цей додатковий параметр. Обирає, відносно яких твердих тіл буде виконуватися витягування. Тобто зараз я можу автоматично залишити вибір для самого соліда, або вибрати сам. Ну, також є функція All Bodies, тобто всі тіла. І в даному випадку всі тіла об'єднаються, тому що стоїть галочка Merge Result. От, як ви бачите, вони всі об'єдналися. У нас в цьому списку в папці одне тіло тверде. Давайте подивимось інші варіанти. Якщо натиснути Selected Bodies і не буде активна чекбокс Auto Select, то можна обрати тіла, які будуть об'єднуватися. В даному випадку я оберу тільки це тіло, натисну підтвердити і отримую два тіла. Дуже корисна функція, яку часто доводиться використовувати в такому складному моделюванні.
Це все, що я хотів розповісти та показати в цьому відео. Дякую за перегляд, буду ще більш вдячний за вподобайку та підписку. Також не забувайте коментувати. Успіхів в навчанні!